З вами ми зустрічаємося вперше, незважаючи на те, що високу посаду ви обійняли вже достатньо давно. Дуже багато людей з західного регіону зараз працює у Києві. Все ж таки дружин все частіше залишають у Франківську, у Львові. Я так розумію, що ви так само не збираєтеся перевозити свою родину. З чим це пов'язано? Родина не хоче жити у Києві.
От якби ви були дружиною такого політика, захотіли б ви в таких нестабільних умовах переїжджати до Києва, не знаю, чи буде чоловік працювати два, три місяці, місяць, не знаю, яка в нього буде зарплата завтра, післязавтра. Ну, тому, чесно кажучи, власне, із-за таких, по-перше, нестабільних умов не було бажання цього робити. А по-друге, я з дружиною прожив двадцять дев'ять років, у нас достатньо вже міцна сім'я, і побоювання, скажімо, такого розриву, що чоловік там, жінка тут, що він може, скажімо, якихось прикрощів наробити, такого немає.
Скочити в гречку?
Чому обов'язково гречку? Можна і в льон.
У вас немає бажання закріпитися, як то кажуть, у столиці, купити квартиру, побудувати будинок, ну все, що притаманне людині, яка зазнає такого стрімкого кар'єрного росту.
Катю, щоб купити квартиру в Києві і побудувати будинок, так, треба або бути великим бізнесменом, або ж дуже довго працювати на посаді, не в теперішні, а в колишні часи, я собі так думаю.
Незважаючи на те, що в Києві ви квартиру винаймаєте, у Франківській області у вас все ж таки є наділ землі, де ви будуєте весь час все нові і нові будівлі, і баня, і будинок один, і гостьовий. Не такий ви вже й бідний.
До того часу, як я переїхав до Івано-Франківська, я проживав із дружиною в Делятині, в домі моєї тещі, Царство їй небесне. По спадку ми отримали від неї хатчину. От на подвір'ї, коли ще вона була жила, жива, побудували для неї окрему хатчину, як гуцули кажуть, дідорню. Ну, і єдине, що спромігся ці роки, це дійсно побудувати для себе сауну. Я просто сауну люблю і люблю здоровий спосіб життя.
Це, я так розумію, будиночок в горах.
Делятин – це за десять кілометрів від Яремча. Якщо ви колись були в Яремче, то я думаю, що ви знаєте, це ще не є високі гори. Але, звичайно, там свіже повітря, там красиво. Завжди, коли у мене є така можливість, скажімо, от навіть в Києві, якщо мене випадає один день, повірте, я затрачаю одинадцять годин дороги залізничним транспортом до Івано-Франківська, одинадцять назад, щоби на три-чотири години поїхати в Делятин, попаритися в сауні, подихати свіжим повітрям, послухати пташок. А це надзвичайно релаксує.